Я би хотів нагадати, от, розказати вам про одне чудо, яке Матір Божа створила у ці дні, вже в наші часи. В монастир прийшов один мужчина, колдун. І він перед іконою помолився, приложився до ікони, і Бог дав йому покаяння. І він відчув, що його совість тяготить. Він пішов до ігумена і сповідував свій гріх. Ігумен дав йому епітимію, щоб він стояв у воріт монастирських і тим, хто проходить через ворота, він кланявся і говорив: «Я впав в блуд, помолітесь за мене грішного». І він це робив е, півроку. Постійно зранку до ночі він стояв у вратах і всіх, всім говорив, що я согрішив, помоліться за мене грішного. І після цього він заболів і помер. Браття за нього молилися сорок днів, просили Божу Матір, щоб вона за нього ходатайствувала, щоб Бог простив, тому що чародійство – це дуже великі гріхи. І наступив сороковий день, і вони вирішили, ну, по монастирському обичаю, устроїти поминальну трапезу. І вони захотіли рибу поставити на стіл. І закинули сітки, і економ сів на човна і відправився в сіток взяти риби. Він відплив від берега і бачить так на розстоянні щось таке чорне, якесь плаває на воді, на поверхні, таке якесь наподобі якогось бревна. І він каже братям там, хто з ним, що там, не бачите? Вони кажуть, ну, певно, вітер, буря, там буря, коли піднімається, воно викидає з моря, викидає всякі там і, і, і дерево, і, і всякий там мусор викидає до берега. І вони кажуть, напевно, волни пригнали сюди бревно. Але його, цей економ все-таки вирішив подивитися, і він підійшов, підплив до того предмета, оказалося, там риба, велика риба. Причому мені він сказав, як цю рибу звати, ну таке складне слово, що я його забув. І ця риба живе в глибинах, вона не живе на поверхні води, а дуже глибоко живе, і вона є дуже таким, ну, ну, ізисканим делікатесом.
І у цієї риби в роті осьминог. Вона його хотіла їсти, ну, ну, тримало, тримало в руках у роті осьминога. Риба важила, зважила тридцять чотири кілограми, а осьминог мав п'ять кілограмів. І браті взяли цю рибу, принесли в монастир, там зробили поминальну трапезу, і вони зрозуміли, що Матір Божа випросила прощення для цього каючогося грішника. І вони возблагодарили Матір Божу за те, що вона завжди така милостивна до тих, хто спотикається, хто падає, але хто кається.
Повну проповідь дивіться на YouTube-каналі Українська Православна Церква, а також підписуйтесь на наш канал Віра вічна, віра славна, наша віра православна, щоб отримувати більше глибоких, живих і корисних православних відео. Нехай Господь укріпляє вашу віру і наповнює серце любов'ю.